Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з різних українських магазинів. Значить, і перше, з чого ми почнемо, це буде покупочка з Єви. Значить, придбала ось такий ось набір. На нього була гарна знижка. Значить, від Лірен з рожевим грейпфрутом, це гідролат, така сироватка. І крем зволожуючий також з гідролатом грейпфрута. Значить, зараз подивимося, якась тут інформація є написана, якщо ви побачите. Так, відсвічує. Так, це значить відлущувальна сироватка для шкіри з пігментними плямами та акне. І також крем. Відновлюючий для покращення тону шкіри з гідролатом грейпфруту. Ну, буде цікаво, написано, що треба спочатку їх використовувати на невеликій ділянці шкіри, щоб подивитися, як шкіра відреагує. Тут 7% кислоти. Так, вказано. Зараз відкриємо і покажу вам. Така ось гарна коробочка. Все запаковано. Значить, коробка мені не потрібна. І також ще додатково є коробочки. Скільки тут мілілітрів, зараз подивимось. 30 мл сироватці, ну, в принципі, як стандартно. І в кремі зараз, мабуть, 50. Янтарна кислота, гіалуронова, лимонна, ніацинамід. Це, я думаю, гарно буде для шкіри схильної к жирності. Так, це спосіб застосування, трішки вам показала. Скільки ж так, 50 мл. Зараз подивимося, яка тут баночка. Відкривати поки що не буду, бо вони є в використанні крем. Це буде такий запас, як завжди. Ось така пластик, звичайна баночка. Так, 50 мл. І ось така ось сироватка з піпеткою, все так гарно запаковано. Ну, буду пробувати. Цікаво, як буде оновлювати шкіру. І чи будуть зникати пігментні плями. У мене їх небагато, але декілька знайдеться. Буду пробувати. Також в Єві я придбала ось такий був Eveline Tonic для звуження пор. Значить, скільки тут у нас? 200 мл. Я вже його один раз брала, мені сподобалось, в принципі, була гарна ціна, вирішила повторити. І що у нас з Єви також було, це ось такий ось скраб гомаж ензимний. Він уже давно представлений в Eveline, але я ніколи ще не пробувала. Такого жовта яскрава упаковка.
Значить, фруктові AHA кислоти, депантенол і мигдальне масло. Буду використовувати. Ну, і ось ця штучка, як завжди. Скільки тут грамів, я не сказала? 75 мл. Так, і що у нас є? Було також спробувати вирішила такий від Ютери Spa Mousse. У мене такий був скраб для тіла, мені дуже сподобався, гарний був аромат і гарно на шкіру впливав. А це ось такий мус для тіла. Три кольори, має приємний запах, навіть якщо ви все запаяне, але чути його звідси, поки відкривати також не буду. Ну, буду пробувати. І така гарна баночка 250 мл. В принципі, цей бренд мені подобається. Так, з Єви це все. Значить, також в АТБ були по акції ось такі ось спреї. Два придбала від Garnier Minerals, активний контроль 72 години. Без спирту, дозволь шкірі дихати. Ну, спробую, тому що це з дезодорантів в АТБ була сама найдешевша ціна. З таких, щоб хоча б якось діють. Тому що зараз дезодоранти дуже підвищили в ціні, ну, як і все, але дезодоранти замітно. Так, далі, значить, я інколи роблю замовлення в аптеці, і так, також бувають знижки на отакі ось товари для обличчя, для догляду, і ціна значно менша, ніж в магазинах. Це ось спробувати вирішила від Ellen Cosmetics мус для вмивання для всіх типів шкіри. Бережно відчищає без спирту. 150 мл. Так, екстракт малини, чорної смородини і алантоїн. Ну, буде цікаво спробувати. У мене від них є тонік, і мені подобається, в принципі, цей бренд класний. Так, ми сюди його приставимо. І також новинка, я ще ні разу не пробувала, ось такий ось лосьйон з ягідним коктейлем для всіх типів шкіри. Інформація там десь внизу, 100 мл. А чому їх повціняли? Бо у них скоро закінчується термін придатності, але я до цього часу думаю їх використати. Так, в аптеці це все. І останнє це покупки з Аврори. Як же без Аврори? Ні, ага, ще вам хочу показати, це мені мама подарувала ось такий ось шампунь від Балеа. Від Балеа я ще не пробувала шампунів. Був, здається, мені бальзам для волосся, мені сподобався, але це ось такий шампунь з зеленим яблучком. Дуже приємний аромат натурального яблука, такого свіжого, як розріжеш. Значить, тут 300 мл. Це значить, де мама моя проживає, в районі є такий невеличкий магазинчик з косметикою з Європи. І там інколи завозять ось такі ось бренди. Цікаво буде спробувати.
Думаю, буде класний. В принципі, бренд Balea його хвалять. Багато кому він подобається. Ну, і наостанок Аврора. Значить, також по акції був ось такий ось шампунь Wash and Go з алоє. Яка це фірма, здається, чи Італія. Ну, по запаху мені дуже сподобалось. Зараз як сфокусується. Так, виробник, країна походження Італія. Так, це Італія. Також гарно, 400 мл. Надовго його хватить, я думаю. Також був такий ось тонік, вже не перший раз беру, освіжаючий 240 мл від Cleaners Expert. Ось така ось також інформація, якщо видно буде. Мені подобається. Не перший раз беру, повторююся. Так, ще в Аврорі були гарні знижки на бренд Under 20. Значить, це ось така ось пінка для вмивання з гліколевою кислотою, ежевика, полуниця, малина і бетаїн. Дуже цікаво буде спробувати, їх також хвалять. Тут 150 мл, пінки я люблю, і буде мені в запас. Також, що у нас ще з догляду? Ага, значить, вирішила спробувати, колись була популярна ось така ось маска в стіки глиняна 40 грамів. Значить, вона такого фіолетового кольору. Ось так ось виглядає. Зараз відкриємо, щоб не... Ага, вона закручується і ось така ось заглушечка. Ладно, не буду відкривати, щоб не пошкодити, ну, вам видно. Наносити на вологе обличчя і працює як звичайна глиняна маска. Ну, таких чудес вона не творить з обличчям, які там показували в Тіктоці, буквально, що чорні цятки у вас з обличчя сходять, але замість глиняної масочки буду використовувати. Так, це Китай. Кліментін. Також придбала зубні пасти в запас. Значить, це від G Cosmetics, також Україна. Ось така ось 3D White 50 грамів і свіжа м'ята. Я брала від них з тайговий збір, дуже класна зубна паста, мені так сподобалася, схожа на лісовий бальзам. Лісового бальзаму щось в останній час я не бачу, а такі ось зубні пасти популярні в Аврорі. Також новинка, ось така ось Vigor Doctor. Значить, з пудрою з вугля 100 мл, ось така ось відбілююча. Значить, паста призначена для курців і любителів кави. Я не палю, каву я п'ю з молоком, але чай полюбляю, тому чай також залишає темні плями на зубах. Буває. Ну, не так, звичайно, як від куріння, але спробувати буде цікаво. Ось така ось. Хто її виготовляє, здається, Китай. Так, Китай. Зелена позначка, значить, тут є натуральні інгредієнти. Це дуже добре.
Срок придатності гарний, тому буду використовувати. Зараз подивлюся, вона, мабуть, закрита. Так, все запаяно. Ось так ось. І наостанок такі невеличкі косметичні покупки. Також бренд Safi, який заполонив усю Аврору. Вирішила придбати від них ось таку ось туш. Не знаю, не пробувала, яка тут щіточка, не дивилася навіть. Значить, так, виглядає доволі таки достойно. Такого золотавого. Звичайно, сподобалася упаковка. Як вона буде на якість? Не знаю. Також це китайський бренд, здається, чи в Китаї вироблено. Ось така ось туш від них. І остання це така палеточка, яка мала приємну ціну. Недорогу. Палетка четвірка тіней. Ось такі ось рефільчики доволі такі величенькі. Ой, впала туш. І зараз я вам їх покажу. Значить, це два таких матових. Такі доволі шовковисті, приємні. Зараз свочик зробимо. Це ось такий можна розтушувати. Яскравіше у вас виглядає на камері, звичайно. Такий жовтуватий, але він більш такого пудрового кольору і коричневий. Доволі таки гарна пігментація. І такі ось сатинові лясяючі відтінки, такі вау, гарні. Зараз подивлюся, як будуть тягнутися. Здається, що вони схожі, але відмінність видно. Так. О. Гляньте, як гарно тягнеться, такий доволі масляний. За таку ціну гарна якість. Цей такий також більш світліший. Ну, мені сподобались такі кольори, гарно можна і на роботу використовувати, і на кожен день там в магазин збігати. І, я ж кажу, доволі приємна ціна. Інформація, зараз я вам покажу, але не вказано, скільки тут грамів, хто виготовляє. І, до речі, на першому місці в ньому є міка. А кажуть, що якщо міка входить в склад тіней, то вони гарної якості. Чим тальк на першому місці. Ну, не знаю, буду пробувати. Для мене це не суттєво важливо. Ось такі мої були покупочки в різних українських магазинах. І до нових вам зустрічей!